Молекула, що вбиває рак. Американські науковці за крок до створення унікального препарату. Хоча перевіряти його ще довго, винахідники вже патентують ліки і створюють фармацевтичну компанію. Як збираються побороти досі невиліковну на певній стадії хворобу, розповість Яна Слісарчук.
До цих мишей прикута увага сотень учених та мільйонів хворих з усього світу. В них іде боротьба на смерть за життя. Піддослідні хворі на рак, але це може змінити одна єдина молекула. Професор Кевін Мілс прямує в лабораторію перевіряти результати останніх тестів.
When you are looking at this in your school normal one of the defining features of cancer cells is that they mutate their genomes very, very rapidly.
Дивіться, нормальні клітини не вражені, а ракові самознищуються. Ракові клітини стрімко мутують і розростаються, відмовляючись відмирати з часом, як звичайні. В цьому їхня сила, але в цьому ж і їхня вразливість.
In so doing, that's a strength of the cancer cell.
Ми відкрили молекулу, яка відрізняє ракові клітини за механізмом самопродукування і знищує тільки їх.
It allows the cancer cell to acquire all of the abnormal.
На відміну від багатьох ліків, молекула TIC-10 достатньо мала, щоб проникати крізь бар'єр між кровоносною та центральною нервовою системою. Саме він заважає численним препаратам нормально впливати на ЦНС. Мало того, що вона запускає процес самознищення у заражених клітин, ще й здорові зміцнює.
So I think we're just at the beginning of an era where new drug discovery delivers drugs that very selectively target the cancer cells.
Ми на порозі нової ери. Наступне покоління ліків воюватиме з хворобами на генетичному та мікробіологічному рівнях, відстежуючи їхні властивості і вражаючи їх.
And we'll see a whole generation of
Оскільки на здорові клітини новий препарат майже не впливає, пацієнти не відчуватимуть багатьох негативних наслідків сучасних засобів лікування.
There will have to be a series of experiments to test the safety and
Спершу нам треба переконатися, що цей препарат не має негативного впливу на інші здорові клітини. Численні експерименти мають встановити чітке дозування, а потім справа вже за клінічними дослідженнями.
the tolerance of doses of this particular agent.
І запускати їх планують уже за рік, адже професор Мілс навіть фармакологічну компанію встиг зареєструвати. Яна Слесарчук, ТСН 1+,1.